Всім привіт, компанія «МОТОР Україна». Сьогодні знімемо для вас нову свіжу партію зі зборки Scout Т У чотириста чотири. Це модель з кабіною, без кондиціонера, вони бувають ще з кондиціонерами, тобто можна доставити у саму кабіну. Е, ця модифікація у нас двадцять п'ятого року вже, тобто випуск заводу двадцять п'ятого першого місяця. Завод Сайлонг. Е, значить, що ці трактори? Перше оновлення у них було це капоти, е, більш брутальні з таким от гребнем, плюс додали додатковий захист е, на всіх моделях. Ну, для п'ятсот четвертих це взагалі дуже класно, тому що тут у них компресор знаходиться. На чотириста четвертих це просто додатковий захист двигуна, радіатора з боку і так далі. Передній міст ця модель отримала модифікацію Т Е, двадцять четвертого типу редуктор, тобто нічого тут особливого, і посилений тридцять п'ятий е, сам передній міст. Про що це нам каже? Це нам каже про те, що погрузчик сюди поставити можна, віли сюди поставити можна, але дуже багато навантаження він не витримає. Якщо хочете працювати повноцінно там погрузчиками вілами, то беріть більшу модель або з більшим мостом трактори. Так, гідропідсилювач керма у нас в захисній оболонці. Фільтра всі винесені в доступі. Чотирьохциліндровий ка ем чотириста дев'яносто двигун два з половиною літра об'єм. Паливний бак у нас сорок літрів. Пластиковий знаходиться під підлогою. Резина, от що дуже радує, розборні повністю диски, передні і задні. Резина одинадцять і два на, ой, чи, вибачаю, сім і п'ять шістнадцять і задня одинадцять і два на двадцять чотири. Теж розборний диск, теж у нас довантажувачі тридцять кілограмів. Передні довантажувачі у нас ідуть трохи збільшені, додали по одному грузу з кожної сторони, тобто тепер у нас вісім грузів по, якщо не помиляюсь, по е, сім чи по вісім кілограмів. Чесно, не пам'ятаю, подивіться краще в описі, я вам силочку закріплю. Маса знаходиться з правої сторони трактора. Вона пружинного типу, міняти її вже не потрібно. І також додали ще захист для масляного фільтра і змінили його е, конструкційно, скажімо так, е, розположення, тому що він був вниз, тепер він як би паралельно землі йде, і плюс захист металевий з усіх боків, дуже надійно. Так, по задній навісній системі крюкова шарнірна система зі зйомними яблуками, е, два гідроциліндра виносних, тобто примусова гідравліка, виносний важель гідравліки, чотири гідровихода, підсвітка номерного знака, чулки у нас триста сімдесят п'ятої моделі, тобто, в принципі, п'ятдесятий чулок, звичайний, як на п'ятдесятках тракторах. Е, Посилена Т-образна пластина знизу наварена, є причіпний механізм, шестишліцевий вал. Вал дві швидкості. По кабіні. В кабіні тут, в принципі, побільше змін. По-перше, вона обшита вже не тканиною, а пластиком. Є органайзери, попільнички всякі. Підвісні педалі повністю йдуть. Куліса чотири передачі основна, тобто чотири плюс чотири плюс повишені, поніжені. Це у нас під'єднання переднього приводу. Тут у нас обшита такою е, м'якою тканиною. Це швидкістю валу відбору, блокування диференціала, вмикання валу відбору, гідравліка і гідровиходи. Кермування гідровиходами тепер винесено на, е, над крилом. Є лючок, є заднє віконечко, воно теж відкривається. Спереду у нас, виходить, умивача нема, але є е, двірник. Реверс знаходиться тепер біля керма. Кермо е, іде регульованого типу. Так, бачимо, да, що зазорчики є. І, ну, звичайно, комбінована приборна панель. Обшито все пластиком, до речі, пластик тут досить надійний. Гарно тримається. Так, по ціні. На сьогоднішній день ціна даного трактора складає дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Тобто без десяти баксів десятка. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Також ми робимо доставку по всій Україні без передоплати в будь-яку точку. Якщо вас зацікавила дана техніка, ви є підписником, можемо ще зробити знижечку. Всім пока-пока.